Із моїх відео ви вже знаєте, що за кожною вашою хворобою стоїть якийсь глибокий емоційний конфлікт. І сьогодні я хочу розібрати і допомогти вам розібратися у ваших шкіряних, скажімо так, хворобах шкіри. Ну, і там є два основних конфлікти, щоб ви зрозуміли. Наша шкіра – це завжди є реакція, вона приймає що? Удар, може бути удар фізичний або емоційний. І, звичайно, є конфлікт розділення, тому що ми шкірою можемо, відчуваємо, як ми розділяємося з іншими людьми. Так ось, давайте ви почнете чути своє тіло. Наприклад, якщо у вас прищі, акне, папіломи, псоріаз, це не просто шкіряні висипання, щоб ви зрозуміли. Це якраз є удар по вашому тілу. Це може бути фізична біль, наприклад, ви сказали, що буде лазерна якась операція. І можуть бути і звинувачення, і образи, тому що грязь, може бути грязь, почуття вини, стиду, нечистоти після якогось неприємного конфлікту або контакту. І коли людина м, дізнається про це, звичайно, що вона робить? В неї реагує тіло. І якщо ви бачите, що у вас ось такі хвороби, проаналізуйте, яка, який був у вас конфлікт, що було головним е, таким ударом для вас. Дуже часто таким ударом є, звичайно, неприємний конфлікт. Наприклад, ви йдете по вулиці, у вас там за вас доторкнувся бомж, вам це неприємно. Але ви як зреагували? Ви або промовчали, або пішли із не... з невірою, а тіло відреагувало, тому що вам це було неприємно. Або, наприклад, жінка дізналася, що її подруги пліткують про неї. І ось вам уже висипання на спині, тому що це є спина, прийняла цей удар. Дуже часто буває, що коли жінка дізнається, я просто наведу вам декілька прикладів, коли жінка дізнається, що чоловік їй зраджує, а потім він її обіймає. Звичайно, що для неї це є грязь, тому що тіло це є грязний конфлікт, вона, так сказати, не хоче цього конфлікту, і тіло реагує. Якщо взяти інші такі хвороби сильніші, можна сказати, це нейродерміт, екзема, псоріаз, там вже йде ще глибший конфлікт. І конфлікт цей розділення називається. Це втрата, втрата чогось або когось. Наприклад, втрата коханої людини, розлучення з коханою людиною, просто розлука з вашою якоюсь собачкою або з якоюсь такою дорогою вам людиною, ще з кимось. Наприклад, ну, може бути навіть розлука, коли померли батьки. Дуже часто псоріаз якраз говорить про те, що була втрата. Втрата, і потім, коли вже людина Проживає цю втрату, в неї з'являється висипання на шкіри. Звичайно, для кожної цієї хвороби є тригер, тригер, який запускає. І ви можете, звичайно, почати себе чути і зрозуміти, що було у вас тригером. Але якщо у вас самих не виходить, то це, звичайно, треба йти до спеціаліста. Тому що, наприклад, ну, наскільки псоріаз навіть не беруться лікувати лікарі, тому що тут треба працювати з вашою підсвідомістю. І ви повинні зрозуміти, чому так буває. <clears throat> Ваше тіло – це дуже такий розумний механізм, який завжди хоче вас захистити. І для того, щоб коли ви хочете щось поміняти або зрозуміти, сам він не піда, не пустить вас туди, тому що це буде, він буде включати механізм захисту. І тому, якщо люди хочуть щось змінити в собі, в людини завжди буде щось зупиняти. І це є нормально. Але ви повинні зрозуміти, що тільки від вас залежать ваші дії. Тому заходьте в консультації, якщо ви самі не можете пропрацювати, у вас є хронічні хвороби, які вже тягнуться роками. Не треба якраз шукати оцей конфлікт. У мене якраз зараз є передноворічні знижки. Заходьте в телеграм-канал, там якраз це все озвучую. І завтра буде в мене прямий ефір в телеграм-каналі, а можливо в інстаграмі, про те, як зароджуються ваші хвороби. Пишіть, запишу вас, пишіть я на прямий ефір, і я вас дам вам доступ до цього прямого ефіру. Завжди рада допомогти.